Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас з вами дуже важлива тема уроку. Попереду в нас Різдво, Новий рік, дуже гарні е, такі родинні свята, коли вся ваша родина збирається вдома, біля ялинки, за святковим столом. Але, на жаль, в нашій країні зараз дуже важка ситуація і багато хто не може провести е, свій час, ці свята зі своєю родиною. Багато чоловіків знаходяться в гарячих точках, чиїсь татусі, е, брати, дідусі. І кожен з них е, мріє отримати е, частинку тепла з дому. Тому ми сьогодні будемо з вами малювати подарунок, листівку військовому Збройних сил України. Що ми будемо малювати? Ми намалюємо, як е, е, родина дарує подарунок е, чоловіку військовому. Це може бути не обов'язково це його родина, це як символ того, що е, люди несуть своє тепло, свої подарунки військовому. Ось така ідея. Ви можете, якщо це комусь конкретному ви будете дарувати, ви можете внести свої корективи, зробити там дівчинку, хлопчика схожими на себе, якщо це відповідає, або матусю схожою на неї за кольором волосся там, чи чимось з одягу. Тому вмикайте теж фантазію протягом роботи. І давайте починати. Отже, нас буде чотири людини. Ми ще з вами, здається, не малювали так багато людей. І для кожного з людей нас треба, щоб вистачило місця. Тому ми наш аркуш паперу розділимо умовно на чотири такі частинки приблизно. Десь ось так. Для одної людини, другої, третьої, четвертої. Буде стояти жінка, матуся, потім син, донечка і військовий. Ось так. Вони будуть нести йому своє тепло, свої подарунки, свою любов і свою турботу. Давайте будемо по порядку малювати. Спочатку ось тут намалюємо жінку. Жінка в нас буде розташована по центру цієї площини.
Е, так, в неї, ну, як завжди, в нас все голова, потім іде тулуб, потім іде буде в неї спідниця, і будуть йти ноги, і ось вона буде тримати свій подарунок. Приблизно така тема. Давайте одразу намалюємо е, там невеличке таке коло, це буде голова. Одразу намалюємо зачіску. Вона так сюди дивиться, в неї ось так буде в неї чуб, і ось так буде в неї йти волосся. Шия. І дивіться, одна рука пішла, і ось так друга рука пішла. І ось вона буде в цих руках вже тримати подарунок. Нехай це буде такий подарунок. Ми з вами більш умовний такий малюнок робимо. Не будемо, зараз візьму резиночку. Дуже багато деталювань не будемо робити, бо це буде трохи заважко для вас. Оп. Ось. У нас це зайві лінії, ви ж розумієте, ми це потім будемо забирати, але я маю вам розповідати, звідки це все береться, щоб не було, як, щоб ви розуміли, що це голова, на голові це волосся, це йде кофтинка, а під нею тіло. Тут в нас буде спідниця, давайте намалюємо, і е, ноги. Ну, так умовно, можемо тут трошки більш такі витончені ноги зробити. Ось. І вона може бути в якихось балетках, наприклад. Ось вона несе подарунок. Ось тут. І ми давайте домовимося, що вони йдуть по одній лінії, що це у них якби лінія така, по якій вони будуть всі розташовані, щоб вони не були вищі, нижче. Якби вони так ідуть, один, другий, третій і чоловік військовий. Ось тут у нас буде розташований син, хлопчик. Він буде трошки старший за дівчинку і трошки вищий. Його зріст буде десь ось такий, а дівчинка буде десь ось така. Оце дві, два, дві довжини, два рости дітей. Тут теж ми намалюємо, буде голова, буде тіло і будуть ноги. Намалюємо, як завжди, ми намалюємо коло, це голова, і додамо зачіску хлопчику якусь. Нехай в нього буде волосся якесь таке.
Ось. І він так само по цьому ж принципу він тримає подарунок. Подарунок – це в нас така умовна одиниця, бо ми ж з вами маємо на увазі, що вони несуть там любов, тут турбота, да? Турбота, що вони несуть е, своє тепло. Це якби така м, символи, вони несуть в цих коробочках, це в них символи. Кожен може своє додати, я нічого тут е, не нав'язую, це така моя ідея. Може, ви щось там хочете подарувати конкретне, то ви його і намалюєте. Нехай він буде наш хлопчик в шортах. І він буде в нас, наприклад, в шкарпеточках і в яких кедиках. Ось, це його площина. Ось у нас тут дівчинка. Вона менша за розміром і менша за зростом і за віком. Це найменша дитинка. Нехай в цій сім'ї це буде найменша дитинка. В неї теж тут голова, нехай це в неї буде тут сукня і ноги. І вона буде по тому самому принципу теж нести подаруночок. Давайте одразу намалюємо голову. Намалюємо коло і вже додамо сюди їй зачіску. У неї буде такий хвіст, шия. І ось вона буде тут теж тримати подарунок. Може, вона несе тепло своє подарувати військовому. Навіть якщо це не її тато, чи брат, чи дядя, чи дідусь, а просто хоче зігріти своїм теплом перед святами військового Збройних сил України, вона теж це може зробити, відправивши е, свій малюночок.
Мені так ця нога не подобається. Ми з вами не робимо повністю, це більш така ілюстрація. Ми не малюємо, не проробляємо все тіло, але я обов'язково вам запишу такі уроки, де я навчу вас малювати тіло людини з пропорціями, щоб було зрозуміло, звідки, як то кажуть, ростуть ноги. Бо зараз ми робимо більш таку умовну композицію. Ось дівчинка. Нехай в неї буде довгий рукав. І ось тут ми з вами намалюємо військового. Військового, який буде повернутий обличчям до цих трьох людей. Він буде трошки вищим, ніж мама, ніж ця жінка. Ось так він буде, ось такого зросту. В нього буде теж тут голова, буде йти тіло, будуть йти ноги. І він буде, його руки будуть розташовані ось так вниз, ніби він збирається взяти ці всі подарунки від людей. Ось така розмітка. І зараз ми з вами вже намалюємо а, саме військового. А, намалюємо спочатку обличчя. Нехай це буде коло. Можемо зробити, що в нього буде борода. Ось так. Ми її зафарбуємо олівцями, але умовно буде в нього так борода йти. І тут якась зачіска. Ось. Або давайте, знаєте що, давайте намалюємо, що він буде в нас о, в цьому, у військовій такій формі і у військовому шоломі. Ось так. І намалюємо, що він в нас тут буде у формі. Може, він буде в нас в цьому бронежилеті.
Ось так. Тут в нього буде такий шеврон з прапором. І намалюємо у них такі військові чоботи. Будуть тут з такими ще з карманами. Ось так. Нехай буде так, ми не будемо малювати з вами зброю. Ми намалюємо, що це вже так в такій цивільній обстановці це може відбувається. Ось отак буде виглядати. Так, зайве тут заберемо. Ось так. І можемо вже переходити з вами безпосередньо до розфарбовування. Ось тут у нас є простір, ви зможете тут написати своє якесь привітання або побажати миру, перемоги скорішої, або якісь саме зі святами привітати з Новим роком, з Різдвом. Ви зможете це все ще різноманітнити на, за своїм бажанням. Давайте все це розфарбуємо. А, наприклад, зробимо, спочатку зафарбуємо усюди колір тіла, зробимо. Всі. Якщо це конкретні будуть якісь листи до когось, ви можете додати імена, написати.
Або якщо це, ви, це родина конкретно, може там в родині два сина, то ви можете два хлопчика намалювати. Це вже там ви за своїм, дивіться, по своїй ситуації, але просто була така ідея, хотілося зробити е, щось таке м, святкове для військових, щось таке з дому, тепле, рідне. У матусі буде така жовта спідниця, а у донечки буде жовте, жовта сукня. Хлопчика буде блакитна футболочка. І коричневі такі шортики. Так само ви можете змінювати кольори одягу на ті, які у вас або які вам подобаються. Тут немає ніяких е, з цим питань. У матусі буде рожева кофтинка і рожеві балетки. Мама буде в нас така брюнетка. Ось так. І рожева резиночка. Зелене взуття.
Дівчинки будуть такі бордові. Ось. Додам. Ой, в мене загострити треба. Тут буде таке серденько. Але ви можете підписати, що саме знаходиться у ваших подаруночках. Так. Це буде жовтий. А це буде такий синій подарунок. І тепер ми перейдемо до роботи над образом військового. Це борода, ми її намалюємо. І тепер нам треба взяти такий відтінок камуфляжу, хакі, або беріть різні відтінки зеленого, які у вас є, ось такі, і коричневого. І змішуйте їх за допомогою прямо тут на папері. Зробимо жовто-синій наш прапор. Це бронежилет.
Ви можете е, використовувати силу натиску на олівець і тим самим отримувати декілька відтінків, наприклад, того самого е, хакі кольор. Бачите, я десь більше натискаю, він більш яскравий, десь менше, і змінюю, е, штрихую то зверху, то збоку, і таким чином в мене і е, з'являється форма. Бачите? Візьму тепер чорненьким і трошки тут е, повідокремлюю, окремо зроблю, ось тут протіню, де цей шолом, ось тут обведу цей бронежилет. Форма вона має дуже багато різних, тут у них карманчики спеціальні, відділення для різних необхідних речей. Чорне взуття. Дивіться, ми можемо з вами залишити ось так, якби, як символ обличчя, а можемо додати е, ну, очі, там, ніс маленький, емоцію, обличчя, які несуть емоцію. Ось так. Ось така в нас вийшла з вами композиція. Хто хоче, може тут додати, що ніби це будинок, і тато повернувся, і тут ялинка, там камін, якийсь песик. Якщо є домашні тварини, ви можете їх тут намалювати. Ви можете це все ще різноманітнити на, за своїм бажанням. Це просто така і сама ідея, те, що ми з вами намалювали. Це все можна доробити. Можна якийсь тут додати фон, підлогу, що вони не в повітрі висять, а вони йдуть.
Обов'язково надписи додайте. І я чекаю на ваші малюнки, що у вас вийшло. Мені буде дуже цікаво. Діліться, надсилайте мені в мій інстаграм. Дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на канал і чекаю на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Па-па!